У Рівному не планують ставити генератори на усі котельні. Про це повідомив речник Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв. Пов'язане це з великою кількістю котелень, теплопунктів та індивідуальних теплових пунктів. Аби забезпечити усю тепломережу, потрібні генератори від 50 до 400 кіловат, які дорого вартують. Окрім цього, потрібна велика кількість пального – близько 10 тонн на добу. Ще потрібні бензовози, місця для зберігання палива та більше 1,5 сотні електриків.
У нас є план такої аварійної роботи в разі, якщо буде високі низькі температури, там мінус 10 і нижче, і довгі відключення електроенергії. В такому випадку кілька таких критичних котелень, вони будуть запускатися на генераторах для того, аби можна було втримати центральну тепломережу, для того, щоб вона не замерзла.